Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко, тепло, ну але в футболці трохи прохолодно, бо вітер зривається. Понадувало знову скрізь листя. Зараз буду згрібати. Вчора тільки повигрібала, <laughs> ну, кожного дня, тим паче, що вітри такі. Ну, вчора не було вітру, був такий гарний день, то трохи повигрібала. А сьогодні знову, ще вночі трошки був туман, бо доріжки мокрі. Ще думала, сьогодні почистю туїці всередині. Вже треба помаленьку братися їх чистити, підстригати, обробляти. Листя повно понасипало знову, тільки встигай збирати. До речі, хотіла запитати, от у мене є така сосна, до неї ось такі поробили жовтенькі кінчики скрізь. Це від того, що вже були такі декілька приморозків. Дуже хвилююсь, щоб вона не захворіла. Такого сильного хвоєпаду в неї нема. Трохи були голочки, я їх повичищала, де-не-де. От. А так лише це, що пожовтіли трошечки ось так кінчики. То я не знаю, чи це часом не хвороба якась. Голочки сухі поробились деякі. А так, в принципі, вона нормальна. А це що, ж кажу, трошки от так ось пожовтіли кінчики. Я дуже переживаю, щоб вона не захворіла часом. Трави вже сохнуть всі. Що, Цезар, а? Чи до рижика? Можна, можна йти. Можна, йди. Йди до рижика, йди, не бійся. Він пам'ятає, що коли я сіяла газон, то казала йому сюди не ходити. І він, бідний, сюди не ходить. Тільки коли йому каже, що можна, тоді він йде. Передумав. А рижик собі спить. Облюбував ось такі от гвоздички, вівсяниці такі старі кущі розложисті, і на них собі товчеться на сонечку, поки ще теплі дні. <laughs> Хай ще сплять на сонці. Десь ходив у нас Кузя такий, і цей сусідський, і той був сусідський, і десь нема вже декілька днів. Не знаю, не бачу сусіда, щоб запитати. Десь пропав, нема вже. Шкода, також був гарний такий котик лохматий. Дуже шкода, десь пропав.
Спить собі, геть не реагує. Рижик. Ноль. <laughs> Ну, спи, спи. Мазунчик також такий новий цезаровий друг. То в нього був Тіма, такий сіренький, волохатий, такий сірий, як Цезар. Також пропав. Тепер він собі з Рижиком друже. Сплять разом собі на вулиці буває, на коврику. Мазуни. Сіла на лавку трохи Там вже клієнт ззаді прийшов, заліз. Цезарь. От же любить сидіти на лавках. Цезарулька. Яба. Зараз буде вже лапу ставити, щось клянчити. Да? Мазунчик. Що, носика грієш, да? Носика грієш. Мазьоха, мамина. Мазьоха. Посидів, посидів на лавці та пішов розлігся. Я ж кажу, тут сидіти удобно, а лягти немає, як вона для нього коротковата. Що вже перекинувся, земля тепла, тепла на сонці. На вулиці дуже тепло, навіть коли щось робиш, жаркувато, але вітер як подує, такий добре прохолодний. Осінь вже, ночі вже такі прохолодні стали, я ж кажу, вже сьогодні був туман трішки. Але погано, що немає у нас дощів. Вітер ще дужчий зривається, не дає нічого робити. Ну, добре, що хоч там на газоні листя позгрібала, то біля дверей повимітала все, бо понаносило, бог зна звідкиля. Ой, у людей йдуть дощі, а у нас нема. Оце листя б не возила все туди на кучу, а можна було б трохи його прикопувати там на городі. Але не можна, я ж кажу, ці рослинки садиш, то ямку викопати, чого коштує. Земля дуже тверда. Навіть з горіха, я ж кажу, дуже хороше листя. Я раніше думала, що горіхове листя ми завжди десь вивозили чи спалювали. От. Але подивилася, що люди його також використовують, компостні кучі кидають або просто прикопують. Ми як купили цей будинок, от, то тут 7 років ніхто не жив, і ось тут все було, ну, трава була така, скрізь весь город в траві, в бур'янах, ось там скільки листя було під деревами. То я хочу вам сказати, що там під горіхом була така земля, прям така розсипчаста. І я не пам'ятаю, що я там... А, буряк я тоді посадила ближче там біля горіха, то в мене такий буряк гарний вродив, земля така була розсипчаста, хороша. Навіть тоді, по-моєму, якщо я не помиляюся, то також сильно дощів не було, там трохи поливала, але буряк був гарний. От. Так що, я ж кажу, навіть листя з горіхів можна також використовувати. Ой, не дає цей вітер нічого зараз робити. Он кому добре спить собі на сонечку, мазунчик.
Вітер на вулиці гуде й гуде, дурний такий. Пішла до хати. Нема що на вулиці таким вітром робити. Зайнялася сьогодні прибиранням. Бо так, за цими посадками-пересадками нема коли толком у будинку прибрати. Ту частину вже пропилісосила. Ще ось тут мені залишилося в столові зараз. Також вже пропилісосила, ще протру пиль. І повимивати треба поли скрізь. І тут ще прибрати мені треба. Бо так, у нас дуже вітри постійно. Рідко, коли день немає вітру, то завжди вітер дурний такий дує. Вчора позгрібала ось тут листя, сьогодні вже знову повно понадувало. Ну, хоч з винограду ось тут було повно насипало, то позгрібала, повивозила. Виноград уже он без листячка, де-не-де листочки. Це вже з черешні зараз понадуває повно он скрізь. Ну нічого, прибереться. Хто не знає, це у нас мішки Сережа оббивав, коли цоколь робив новий. А те все ми зібрали в мішки, хай стоїть. Потім знадобиться щось заливати. От. Думали вивезти, але потім так подумали, що навіщо. Ми як заливали ту площадку під мангал, то туди скільки ось такого добра пішло, <laughs> все на низ під сітки туди стелили де. Так що це також кудись піде. Ще треба ось пісок йому цей підгорнути, бо Цезар там ганяє від дороги. Порозгортав його добряче. От дурний вітер. Гуде й гуде. Так що ось такі от справи в мене. Ще трошки, та й фініш. Ще залишилось трошечки, та й кінець. До речі, у нас повно в хаті ще комарів. Вже яка пора, іначе ж такі ночі вже прохолодні, а ще комарі літають. І зарази влітку навіть так їх не було, як зараз лізуть. Чи вони через сітки пролазять, чи ввечері, коли ходиш дверима, рип-рип, залітають до хати, не знаю. Але зараз і комашок різних повно, і залітають такі малесенькі мошки якісь. Вже яка пора, я ж кажу, ну ці дві ночі вже прямо добре, так холодновато. Може, вже будуть пропадати, бо до цієї пори ще їх дуже було багато. Ой, відпочила трошки, закинула стірку другий раз. Так що продовжуємо наше прибирання, як гарно стоїть букетик цей з сухоцвітами. Красота.
Все, скрізь навела порядки, позастеляла доріжки. Зовсім другий вигляд, як застелені поли. Кругом порядок. Тут позастеляла доріжки. Зовсім по-другому виглядають. Повистірувала їх. Бо Цезар трохи повитолочував, особливо ось цю, де біля його ліжечка. От, повистірувала. Зовсім другий вигляд. Так що тут скрізь порядок. Зараз ще треба йти вечерю швиденько приготувати. На вулиці вже темніє, вітер стихає, наче. День вже маленький, ще й часи перевели, так що зараз швиденько щось буду на вечерю готувати. Думали, думали, та й вирішила зробити сьогодні картопельку з салом. Давно ми вже не готували запечену картоплю з салом. Ось так вилкою потикала. Ось так. І зверху шматочки бочерьовка чи сала, що у вас є. Ось так окремо в тарілочку нарізаємо, посипаємо солью, перчиком, часничком сухим і приправкою для м'яса. Потім це все викладаємо на картоплю і запікаємо при кінці. От зверху ще посипаємо ось такою от приправкою. Ну, любу можна приправку для картопельки, так дуже смачно. Так, щось така вечеря зараз у нас буде. Картопелька вже запеклась, дуже ароматна, смачна. Ми любимо запечену картоплю в будь-якому вигляді, в принципі. Зробили ще салат з пекінської капусти з огірочками. Треба буде купити помідор трохи, бо вже закінчились. Так що ось така у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, смачного!